Дніпропетровщина – це кордон, це червона лінія. Це вже прописано, це вже написано. Це не значить, що не буде страждати Дніпропетровщина, як з останні дні страждає пів України від цих гандурасів. Але стосовно бойових дій відповідь ні, бо це є червона лінія. Це така черта, яка вже проведена і про яку вже домовилися. Велика карта для розіграшу, для великого такого, знаєте, кроку, для великої вдачі для Трампа – це ми із вами. А що до бункерного, там історія така. Він буде максимально, Трамп я маю на увазі, максимально поки вести себе м'яко і ніжно, враховуючи на те, ну, сподіваючись на те, що його пропозиція там відгукнеться позитивною відповіддю. Так не буде. І от коли так не буде, він змінить оцю милість на гнів. Тобто Трамп по відношенню до Кремля. От нехай воно так і станеться. А ми для Трампа, я ж кажу, що просто якась ну, чарівна паличка-виручалочка і якась така велика оборудка в його руках. У нас він зацікавлений більше, як це не дивно. І влітку вони щось придумають з лімітами, що і требувалось доказати. Значить, дивіться, що їм потрібно зробити і для чого це робиться? Це робиться для того, щоб система фінансова не була перезагружена, для того, щоб вони могли вільніше і спокійніше мутити кошти. Як це пов'язано? Як це вам пояснити на, ну, якійсь там мові фінансовій або юридичній? Хезе. Хто розуміє, про що я кажу, пишіть в коментарях, допомагайте розібратися. Так легше мутити кошти, щоб не було такого, знаєте, лишнього напливу тих коштів. Для цього нам з вами треба встановити ліміти. Реальніше бути не може. У Європі є підривна країна. Рашка дуже довго її готувала для заворушень, переворотів, змінів режиму, заколотів. Вона невелика, ця країна. Вона має якусь або воєнну історію, або Або президента військового в минулому, або навіть зараз він військовий. Тобто всередині Європи є така міна просто сповільненої дії. Те, що вона рвоне, це однозначно точно. Коли – це просто питання часу. Крим треба відібрати і комусь передати. Кому хоче передати Трамп Крим? Нам, наприклад. Або комусь іще. Нам не хоче. Вже вирішена історія, чий він буде. Теоретично так. На словах так. Навіть на бумажках так, на документах. Фактично ніфіга. Навіть якщо нам скажуть, що якась зона залишається сірою, і там не буде рашистських військ, повірте, там будуть сили, які підпорядковані рашистським військам. Там щось цікаве там буде. Зараз подивимось, що там буде цікаве. Вони підуть, крапка. Чому вони підуть? В смислі, ворог піде. Причому ми для цього не те, щоб нічого не робимо, ну, це не є там контрнаступ, чи там, я не знаю, до нас привезли авіацію і вони розхірячили війська ворога. Ні, вони валять не через нас, вони валять через себе. А що ж там таке трапиться, що вони валять? Нехай валять, ну, давно пора. Що там таке трапиться? Нова війна. Нова війна. Тобто це не історія про те, що ще 100 тисяч сюди виплюнеться і буде чорними пакетами через якийсь час. А це історія, що їм дійсно треба поповнювати армію, але для нової війни. Тьфу-тьфу-тьфу, Боже, нехай воно збудеться прямо сьогодні. Так, але. І але тут декілька одразу. Перше, але це звідки людина прибула. Тобто буде ще градація з якихось бойових зон. Ну, типу, там іде зараз війна, або не йде, або це окупована територія. Тобто така історія буде, звідки людина, це перше. Друга градація – це Стосується роботи, заробітної плати, статків, не знаю, залишку на карті, коштів. Це стосується коштів. Тобто, але, так, допомога буде, але згідно пункт перший, пункт другий, будуть якісь такі штуки. Ну, як завжди. Все ж для людей. Квітень. Квітень місяць. Приблизно 4.04. Зафіксуйте цю дату, плюс-мінус. Америка дасть чіткі вказівки і інструкції, хто де лишається, хто з чим лишається і кому, хто має піти, хто має залишитися, хто має вивести війська, хто не має вивести війська. Це буде оголошено. Скільки це далі буде реалізовуватись, це інше питання. Давайте до цього доживемо.